Вітаю вас, мої малята! Ось і наступив останній осінній місяць. Підкажіть, дітки, як же він називається? Так, це місяць листопад. А чому його так назвали? Правильно, тому що в цьому місяці з дерев облітять майже всі листочки. От і на наших каштанах майже всі листочки вже облетіли. Давайте підійдемо поближче і розглянемо стовбур цього дерева. Стовбур каштану вкритий жорсткою потрісканою корою, де восени ховається дуже багато різних комах. А зараз давайте розглянемо листя каштана. Листя у каштана прості, довгасто-овальної форми, на довгому черешку. І дуже-дуже схожі на наші пальчики. Восени листя каштана стають жовто-коричневими. Плоди цього дерева мають спочатку тверду та колючу оболонку, але коли плід достигає, то ця оболонка тріскається і на землю падають тверді, коричневі та гладенькі каштани. Каштани – це дерева, які дуже поширені на території нашої країни. І ще їх називають кінський каштан, тому що плоди цього дерева за кольором та блиском нібито нагадують шкіру гнідого коня. А ще раніше плодами цього дерева намагалися лікувати коней. Плоди кінського каштану їсти не можна, але їх та листя з цього дерева використовують у медицині, бо вони мають лікарські властивості. А ви знаєте, що столицю нашої країни, місто Київ, іще називають каштановою столицею? Київ славиться своїми каштановими алеями, які простягаються містом. Каштани мають особливе значення в українській культурі та вважаються символом добробуту, родючості та довголіття. Вони також асоціюються із затишком і красою природи.
У Маріїнському парку в місті Києві встановлено також головний символ міста – каштан. Цей пам'ятник зроблений з бронзи. І він присвячений всім матерям і новородженим. У день відкриття скульптури в парку провели спеціальну акцію. Молодим мамам Києва видали сертифікат на висадку власного каштана. Уявіть, через декілька років уже дорослі діти цих мам будуть приводити сюди своїх дітей і розповідати їм про їх каштан. Каштани – це не тільки цікаво, а й весело. Ось які поробки можна з них зробити. Долучайтесь і ви! Чекаємо з нетерпінням на фото ваших робіт. На все добре! До побачення!